Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття на тему зимових свят. Для початку відгадайте загадку. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить, що настало? Свято, так, правильно. В всьому світі люблять свята. Вони бувають різні, масові, що їх святкують весь народ, та родинні, які святкують у вузькому колі рідних. Новий рік – масове свято. Його відзначають у багатьох оселях, скрізь стоять ялинки, вулиці сіл і міст прикрашають. А яке ж ви знаєте родинне свято? День народження. Так, іменинника вітають рідні, друзі та знайомі. А скажіть мені, яке зимове свято найперше? Ви його з нетерпінням чекаєте і дуже любите? Свято Святого Миколая. Відгадайте, про що або кого йде мова? Це той, хто приходить до нас на Новий рік із подарунками у великому мішку. Він старенький, білобородий, у червоному кожусі та червоній шапці, підбитий білим пухом. Він дуже веселий та щедрий, а ще кажуть, що в нього червоний ніс. Хто це? Дід Мороз. Це зображує дівчинку, яку зліпили із снігу. У неї була біла шубка і шапочка, довга коса. Дівчинка гарна, красива, добра. Вона приходить вітати нас з Новим роком разом із Дідом Морозом, бо це його онучка. Про кого йде мова? Правильно, Снігурка. Це росте на ялинці. На молоденьких ялиночках їх ще нема, а на великих їх дуже багато. Цей предмет невеликий, довгастий, коричневий. Його дуже полюбляють білочка і пташки-шишкарі. Про що йде мова? Правильно, ялинкова шишка. Подивіться на цю картинку. Що це? Ялинка. З яким святом асоціюється ялинка? Правильно, з Новим роком і Різдвом. Це сніжинка. З чим асоціюється сніжинка? Молодці! З зимою та Новим роком. Це різдвяна зірка. З яким святом асоціюється? Так, з Різдвом. Давайте проговоримо чистомовку. Повторюйте за мною. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Ас, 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 падає сніжок до нас. Си, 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 заморозили носи. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Їх, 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 обігріє нас усіх. Про які зимові свята ми сьогодні говорили? Що ви запам'ятали? Дякую за заняття, гарного вам дня і до нових зустрічей!